Доброго дня, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону, профспілці міськради Житомира, волонтеру Тетяні, яка організувала доставку, і Іллі Федек, який оплатив цю доставку, і Віктору Іщуку, нашому побратиму, який організував повністю все це діло. Значить, придбали ось ці ось сітки, антидроновий захист, 300 метрів, 10 штук, 10 рулонів по 30 метрів. І сьогодні вони вже їдуть на передову. Дякуємо всім за участь, дякуємо всім за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!